Всім привіт! З вами я, Флешен, і сьогодні я буду тікати з другої тюрми. Не з першої, бо з першої я вже тікав, але мене він спіймав. А з другої. Так. Ну, тепер у нас не райдужний друг замість поліцейського, а, як ви бачите, оцей накачаний чоловік. Це називалася карта апгрейджена, тому я думаю, щось буде тут новеньке. Ну що, в принципі, погнали, нажимаємо Play. І ми спавнимося. Але я не дуже впевнений, чи це щось буде інше. Ну, я на це дуже надіюсь. Так, застрибуємо. Ой, я сказав, застрибуємо. Ну, тобто, залазимо. Поки що все як і було, але тут якась стіна розломана, а не вентиляційна шахта. От, оце вентиляційна шахта, там був якийсь розлом в стіні. Це взагалі нормально для тюрми? <laughs> Так, сюди. Так, це вже щось інше. О, до речі, там показується у нас зліва знизу наш час, за скільки ми пройдемо це. О, та, ну це взагалі щось інше. Це не схоже на те, що я вже проходив. Ага. Це у нас які кімнати, але, як я зрозумію, нам треба зараз паркурити. Ой, не в ту сторону. Нам треба паркурити сюди. Давай дострибну. Дострибну. Дострибнув. Проходимо. Оце що таке? А, зрозуміло. Бачите, це взагалі не те, що ми вже грали. Не те, що ми грали. Тому паркуримо, в принципі, і постараємося втекти звідси. Бо щось мені не подобається, що у нього мускули. Ох, боже. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я не клікнув, я не клікнув, я не клікнув. Зараз знову доведеться. Отак от його обманули. О! Ха, він заглючив. Не така вже й апгрейджена ця карта. Зараз я спокійно собі обійду і піду собі. Ха! Так, сюди я пройти не можу. Тільки сюди. Я вам уже казав, що це якась апгрейджена карта, але мені здається, що не набагато вона змінилася, тому що багато яких деталей залишаються такими самими.
Чого мені показує палець вверх? Що, зверху немає нічого. Ну, окей. Я думав, може, як і... Ой, по трубі не можна? Просто я думав, як і в минулій частині, там в туалеті буде лопата стояти, і ми прокопаємося. Але там якийсь палець вгору стояв, я не можу розуміти, що то таке було. Окей. Паркуримо, проходимо. В принципі, паркур легкий, але я туплю. Так, знову палець вгору. Нема там нічого, ну що ви пристали? Ось сюди. Палець вгору стоїть, але стрибати треба сюди. Ну, лопати тут немає. Чи це я вже придумав з лопатою? Може, то було інше обі якесь. Ну, окей. Все. Проходимо. Що це за сині штучки? Не зрозуміло. Щось я клікаю. А, ні. Ну, я клікаю. А, ні, то просто щоб купити механік барі. Я думав, що то якась кнопка дасть мені якийсь бонус. Ну, просто якщо тут щось все синє, то я думав, і кнопку треба синю. Ой! Впав. Знову. Ось сюди стрибаємо. Дострибуємо. Так, тепер сюди. Взагалі, поліцейські уявляють, що у них тут під тюрмою? Тут всякі катакомби, так скажемо. Угу. Та не буду я собі купляти шефа чи будівельника, потрібні вони мені. Це просто втрата робоксів. О, ну що там може буде? New Fireman, це борець з вогнем, builder, знову builder. Будівельник. Навіщо? А, давайте мені ще й зомбі. Ну це щось дасть. От я не розумію, хто донатить на такі фігні. О боже. Нам треба забрати ключ і відчинити ключем двері. Ні, ну все. Тепер я можу остаточно сказати, що такого ще не було. Що це і правда апгрейд. Давай, відчиняйся. Мені нам треба було ще дещо нажати. Що? Що, десь отут? А, все, відчинилося, відчинилося. Він за мною біжить. А, ні, не біжить. Все, пройшов би швиденько його. Налегко. Тепер піднімаємося по золотій драбині. Чи вона просто жовта? <laughs> Думаю, в тюрмі ніхто б не робив золоті драбини. Ну, от, бачите, тепер звичайно. Так, батути вже якісь з'явилися.
Це ви бачите, поки що йде у нас нове. О, а тепер, як завжди, зараз вип'ємо швидкий коктейль і будемо бігати як Сонік. Все, стрибаємо по цих штуках. Ну, я багато вже в яких оббі проходив ці паркури з високою швидкістю, тому я думаю, я зараз налегко пройду з першої спроби, ну, в принципі, цей паркур з швидкістю. Все. Пройшов з першого разу, і не треба було мені часу багато використовувати на це. Просто проходимо собі. І, як бачите, зліва внизу, повторюся, є наш час, і там показано, що ми на за хороший час проходимо. 6 хвилин і 22 секунди. Це значить приблизно десь наскільки вийшло наше відео поки що. Ой, головне не впасти, а то буду проходити все заново, воно мені не потрібно. Угу. Проходжу як про. Хоча я проходжу це обі перший раз. Ой, впав. Тільки сказав, що проходжу як про. <laughs> Тільки сказав, що проходжу як про. Обережно. Я ж про. <laughs> Ну, я на це дуже надіюсь. <laughs> А то буде не дуже круто, якщо я нуб. Все, якщо я ще раз впаду на цьому легкому паркурі, то значить я не про. Обережно. Бо я про, я про. Все. О, бачите, пройшов. Боже, що це у нас таке? Як тут мені піднятися? А, просто піднятися, звичайно, без стрибків. Так, мені показують всякі стрілки, куди бігти. Послухаємося їх. Надіюсь, це правильно. Ага, це, як я зрозумів, правильно. Знову ти! То ти вже достав мене. Що мені робити? Мабуть, сюди бігти? Чи куди? А, ось сюди! Треба забрати ключ. <laughs> Він знов забагався. Смішний. Угу. І десь тут мені. Так, треба відкрити золотим ключем двері. Тепер куди мені? Або на батут, або на драбини. Я краще на драбини. Чи я на батут? А, ні, на драбини. А, тепер батут, а там були б драбини, так? А, ні, там не було б драбин. Почекайте, куди мені треба? Почекайте. Я не дуже зрозуміла, куди мені?
Чекайте, мабуть, не кудись не туди підійшов. А, ось сюди. Ой, боже. Я не замітив. Не помітив. Тобто. А, ну тут взагалі налегко. От можу собі навіть не ворушитися. Лечу собі і пролечу всі ці лазери. Ой, бачите, я навіть не ворушуся. І просто пролетів налегко. А в тій тюрмі, яку ми проходили з Бодіком, я ж її виставляв? А, мабуть, ні. Ну, коротше, там дуже багато було лазерів, дуже важко. А як тут цілитись? Ой-ой-ой, ого, він гігантський. Він як вся ця тюрма. Це, мабуть, друзі-брати. А що? <laughs> А як він бігає? <laughs> Він якось набік бігає. Це капець, зараз я його винесу швиденько. Ага, менше половини ХП у нього залишилося. Все, я його довиносив. Ну, мабуть, в мене не записалося це. Так, я все це пройшов. Ух ти, а ти що у нас тут стоїш? Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Можу тобі отак от стрибати на голові, ти мені нічого не зробиш. А, тут показано карту, а ще є якийсь ключ. І, в принципі, замок золотий, як і ключ сам. Ідея? Що це? Я пройшов вже гру, так? А де я? О, тут треба клікнути на кнопку. А, ні, я вже це пройшов, просто я в самий початок прийшов. Тут у нас стояв полісмен. Я сюди проходив по вентиляції. <laughs> А ці друзі ще не пройшли. Побажаємо їм удачі. Ну добре, все, закінчуємо відео. Дякую, що дивилися мене. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалася ця прокачана тюрма. А для вас старався я, Флешен. До нових зустрічей!